Так, ось ще одна площа, ось тут. Тут трошки, можна сказати, вона експериментальна. В чому експериментальна? Тут була здійснена висадка на глибину десь приблизно 15 см. Тобто, подивіться, дуже глибоко. Тобто ось вже сантиметрів 10 нема, абсолютно не видно корінця. Тобто волога є, скоро будемо її закривати вологу. Тобто ось отаке сходи, в принципі, радують. В чому плюс даної посадки, то що я бачу повністю здорові рослини. Тобто вони не перемерзли, нічого. Так що також має право на життя така схема. П'ятий рік займаюся часником, але експерименти не закінчуються.